Спростіть вираз різниця двох раціональних дробів. Бачимо, що у знаменниках двох раціональних дробів стоїть а плюс шість, тобто знаменник однаковий, тому ми його переписуємо без змін, а чисельник віднімаємо. Отже, а квадрат мінус п'ять а відняти чисельник другого дробу. Запишемо в дужках тридцять шість мінус п'ять а. Дорівнює а квадрат мінус п'ять а, до, розкриваємо дужки, мінус помножити на тридцять шість буде мінус тридцять шість, мінус помножити на мінус п'ять а буде плюс п'ять а. Поділити на а плюс шість. Дорівнює мінус п'ять а плюс п'ять а скорочується. Залишаємо а квадрат мінус тридцять шість. Можна записати тепер тридцять шість як шість у квадраті. А квадрат мінус шість у квадраті на а плюс шість. Дорівнює. Знову у нас різниця квадратів. А квадрат мінус шість у квадраті – це не що інше, як формула квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b на а плюс b. На а плюс b. Отже, маємо, маємо а мінус шість помножити на а плюс шість. Тобто ми застосували сюди формулу різниці квадратів. Це ті формули, які ми повинні пам'ятати, вивчити і завжди їх пам'ятати. Отже, чисельнику і знаменнику можна скоротити на один той самий вираз відміни від нуля а плюс шість. Скорочуємо, залишаємо а мінус шість. Кінець.